Війська та військової техніки разом з обласною спілкою чорнобильців сьогодні організували новорічне свято для тридцяти дітей-ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС та учасників АТО. В музеї вони оглянули експонати, отримали подарунки і щиро зізналися, що найкращим подарунком для них буде повернення рідних з війни, а також мир в Україні.
Я хочу, щоб тато мій повернувся. Він, він по телефону каже, що, що він скоро приїде.
Я отримав е, цукерки і прянички і ведмедика. Я бажаю, щоб наші солдати виграли і, і Україна перемогла.
Одна сім'я – це там, де дитина з сім'ї чорнобильців і учасник АТО.
Це тобто в одній родині?
Так, це наша родина. Мій син приймав участь в Дебальцево, в самому Дебальцево. Хлопці, які поприходили, в них надзвичайно бойовий дух, вони надзвичайно патріотичні. Ось це передається і сім'ям.